This Deco.
And this is the Prince of the Light Kingdom, and he is good spirit. He was once human and he is looking for whoever looked after the artifacts. He chose Bruvis, and he went to Earth, find him as he became his deputy.
Мені потрібно знайти книгу. Добре. Потрібно йому заклати. Так. О, так, там ще хтось дзвонить. А. А? О, ти йдеш? Так, я йду. Та, йди, Реймонд. Добре, чекай, я через 20 хвилин вже буду там. А, добре, якраз це добре. Добре, не поставлю телефон. Думаю, тут нічого не погано не станеться. Так, а? Синку, нам на деякий час піти на роботу.
Та, нас дуже сильно викликає бос. Добре.
А, ну добре.
Ви поки що з Реймонтом тут посидіть, нам потрібно поїхати. І та, не забувай. Тепер завтра потрібно поїхати твій двоюродний, та, брат. А нам потрібно вже йти. Ні, то ні, не двоюродна брат, мене побач, мене так.
А, двоюродна сестра.
А, та. До побачення, на синку. Коротше, нам буде на роботу, ми через 5 годин повернемося вже додому. А, добре. Думаю, ви не буде вам скучно з Реймонтом. Ні, а якраз ні. Добре. Я йду. До побачення.
До побачення. А, ну добре, йдемо йти. А, коли прийде Реймонд? О, Реймонд прийшов. Відкрий, будь ласка, зараз відкрию. Де о. Заходь, Реймонд, батьки вже поїхали на роботу. Вони тільки повернуться тільки десь в 18:00. А, добре? Ай. Добре, Реймонд. Добре. Їдемо зараз піти за печенням, добре? Добре. Тут тупі двері завжди закривають.
Добре, так залишу. Ніхто навіть так не прийде туди. Добре, де тут ближчий магазин? Я є Деко. Сам. Я є принцем. Я принц. Принц пустотного огня, принц. Принц. Та. Принц місячного королівства. І мені треба вселити того хлопця на деякий час. Не готує свою місію. І вона дуже серйозна. Думаю, його та й Бурвіс нічого не побачить. А поки що мені треба те зробити. Я близько. А Реймонд, Брувіс, то ти? Брувіс? Тобто, ти хто робить? А ти хто такий? Я Деко. І зараз мені йде не вселитись ви тебе! Ні! Ні! Ні, будь ласка, не по... Ха-ха-ха! Це тіло непогане. Для одного можна відчувати живим після другої смерті і 100 тисяч років. Подивимося. Бурвіс.
Ти точно впевнений, точно, що нічого поганого не станеться? Ні. Точно, я ж не вірю у якихось привидів. Це привидів тих не існує. Реймонд. А, ну добре. Добре, мені треба зараз сходити в магазин. Почекаєш? Ну так. Син? А, добре.
Так, а де тут ближчий магазин? Вроде би він десь там. Як мені подобається бути знову на своєму тілі! Як ти прийшло цілих близько 20 20 та це століть. Не я якомусь тілі. Як я не знаю іменно тої людини, назву його Деймонт. Тобто це буде дуже якраз нормальним ім'я. Поки що немає того хлопця. Це його може душ його батьків. Не оплатиться, ким вони пов'язуються. Деймонт! Тобто Реймонд. <laughs> Реймонт, Реймонта. Реймонд, я вже привіз. Я взяв печення. А, я якраз люблю дуже сильно печення. Та, давай. Добре. Як я це люблю, давай. Добре. Ти якийсь дивний. Так, тому що я не Реймонд, а Деймонд. Ти хто? Я Деко. Злий привид. Який нафіг злий привид? Чорт, чорт, ти Реймонд. Чорт, а? А? Що 20 кілометрів? Від чого? Від лісу. Лісу? Ти хто? Добре, як ти хочеш врятувати Реймонта, мені до них йти. Може, ти є там. Можна якось врятувати. Реймонд, тримайся, я тебе врятую. Заради свого життя я це зроблю. Піду в цей ліс. Чорт, ви де цей ліс? Я в тім місці. Блін, Реймонд, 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 тримайся. Біда врятує від того привода. Думаю, не пішов за мною. Ліс, ти близько буде. Тільки щоб не заблудитись в тому лісі, або буде дуже жахливо. Мені там на який любий спосіб врятувати Реймонта, як не все пішло моє життя. Це мій друг, я його потрібно врятувати. Тільки де... Ліс, ліс, ліс. Значить, в якомусь лісі, а близький ліс я не знаю.
Ліс, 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 ліс. Блін, Реймонд, Реймонд, тримайся. Я визволю від того духа. Та, я головний герой. І мене звати Брівус. Брюс, та. Десь так. І мені не врятувати свого друга від злого духа. Деко. Як я не знаю, що це за дух, але попереджую, як його краще не зустрічати. О, ліс, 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 ліс. Тут не буде книга. Лопата. А? Ти що? Так. А? Книга заклять? Тобто Book of Magic? Добре, я зараз не до того. Там, де мене буде щось писати. Magical Folk. Trap. Кастро, Деко Красто, Хлоп, Go First. Добре, це означає, напевно, це є закляття. Проти того, Деко. Деко. Іди мене врятувати. А? Де я? А? Я знаю про того двоюродного брата. Ей, двоюродного. Зараз мені врятувати Реймонта. Реймонт, тримайся. Чорт, хтось відкрив двері тут. Гей, відстань від Реймонта. Реймонт, ти мене буде вільним. Деймонт, Деймонт, будь вільним, ви... Іди, іди, привид, іди, іди, привид, іди, іди, привид. Що ти робиш? Реймонд, з тобою все добре. Я дуже радий, що з тобою все добре. Я теж дуже радий тому Бурвіста. Добре, ця книга належить не мені. А кому? Тому привиду. Та, тому приводу, та. О, так. Так. Мені знайти інформацію. Яку інформацію? Завтра ж твій двоюродна сестра прийде. Та, я думав, що це... Добре, не включити. Так.
Чи належать приводу якісь артефакти? Так. Так, вони можуть належати іменно приводу, але це дуже рідко буває, що не належать іншій людині, яка померла, або родичу того привода, але деколи буває, що тому. Я не знаю, але тим автором пише, що хто володіє тою книжкою, і там пише той Деко. Та Деко, Деко. Пише Деко? Та, це, напевно, його книжка. Нам його тим не повернути, ту книжку. А, добре, значить, мені завтра повернути? Так. А, так. Як це зробити, щоб подолати привида? І як можна перемогти привида? Ентер. А, привида можна передолати. Використати магічні ритуали проти привида, використати сіль, використати метал, допомагає від знищення злих привидів, від добрих ні. Від добрих допомагають іменно ритуали. Як вона діє на іменно, як сіль не діє, то це добрий привид. І як його діють ритуали, значить це добрий привид. Ти чув? Та, я там сам у шоці. І як ви думаєте, що це злий привид, то він не злий. Це ваша тільки уява. Так. Елюндар. Це офіційний істочник. А, та? Та, думаю, що завтра якихось приколів із тим приводом чи тим кошмаром не буде. Думаю, що в тих артефактах нічого немає жахливого, а мені завтра не поставить. Все. До побачення, Реймонд. До побачення, Брюс. Та, до побачення. Стопе. Ти чого не спиш? Мені здається, що там ще щось є. Ти куди? А, це якесь зеркало.
Мене звати Ліфіус. І я твій помічник, який буде допомагати тобі боротися з злими привидами. Довірся мені, я Ліфіус.
Ти точно допоможеш?
Я обіцяю тобі, людино. Я буду примірним твоїм помічником до самого смерті твого життя.
Добре.
І навіть коли ти будеш дорослим, буду тобі допомагати до самого кінця. І не переживай. Твоя єдина версія, як вони дізнаються про артефакт, це буде гіршим. Мене звати
Реймонд, це Ліфіус, так?
А, та, Ліфіус. А, та, як вони твої батьки дізнаються про той артефакт, буде все дуже-дуже жахливим. Будь ласка, зроби так, щоб вони більше ніколи не дізналися. І ти тепер є охоронцем тих
артефактів. Це ж не мої артефакти, це артефакти Деко.
Я розумію, але йому ти не помічник, тому що він сам не може це робити. Ти! Ти, людино!
Як тебе звати? Бурвіс? Ти, Бурвіс, потрібен бути, захищати ці артефакти і охороняти, щоб їх ніхто не вкрав, не знищив, нічого поганого з ними не зробив. І ти треба їх обороняти від інших привидів або злих монстрів, або злих духів, та і інших. Хто захоче це зробити, навіть інших людей, тому що вони таке саме можуть зробити. Тому що вони самі не знають, яка там їхня сила. А ти вибраний мною і Деко. Деко значить на мене ненавидить. Ні, ти мені ще будеш дякувати, коли він стане твоїм напарником і буде допомагати проти цих злих привидів. За не тим не переживати. В цій книзі є дуже багато заклять. І мені давно вже закінчувати. Добре. Ліфіус. Я не Ліфіус, і Лорфіус. А, добре. Я тоді поставлю, я теж артефакт. До побачення, Реймонд, до побачення. Побачимося завтра. Та, побачимося завтра. Або мені на неї допомогти.